Сьогодні у нас буде вправа з двома паличками, так? Так. Ми вже маємо з дитинкою, у мене хлопчик, вже сильний корсет такий для артикуляції. Ми прокачали губки, в нас вже сильні, сильний язичок. Тепер ми язичок широкий піднімаємо вверх, кінчик язика ставимо на альвеоли в формі вітрила. І тримаємо дуже сильні губи. Ага. Піджимаємо бокові края язика паличками, і кінчик язика вчиться вібрувати, промовляючи склад да-да-да. І так, поїхали. Да-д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 а. Забули зробити вдих. Вдих носом. Плечі розслаблені, шия розслаблена, пам'ятаємо. І спина рівна. Вдих носом. І ще. Рот, дивись, рот обов'язково широко відкритий. Давай. І. О, і ще добряче. Носом. Ех, я б хотіла тебе показати. Давай, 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 давай. Молодець. А давай тепер спробуємо ось так. О, це вже сильний кінчик язика. Давай, давай. Д. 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 Так навіть зручніше, так? Зручніше. Пробуйте. Давай. Вже в дитини відпрацювали сильний потужний струмінь, сильний язичок і сильний головний корсет. Це губи. І хто мене дивиться давно, ті вже знають, не забуваємо про основне правило. Коли ми виконуємо артикуляційну гімнастику, у нас плечі розслаблені, шия розслаблена, спина рівна. Для того, щоб у нас не було напруги в тілі, щоб у нас вся сила йшла не в тіло, а саме в артикуляцію. Тому обов'язково підпишись, став лайк і поділись. І обов'язково коментуй.